Настрої на Сході, будь ласка.
В першу чергу треба в черговий раз визнати, хто винен в цій ситуації, до чого довели країну, і партія регіонів, і комуністів за 4 роки правління Януковича довели до прірви, як ви говорите, а тепер намагаєтесь її спасти. То треба було її до цього стану не доводити. А щодо вимог, то держава Україна є унітарною державою, є соборною, є неподільною Україною. Федералізм нам не притаманний абсолютно за своєю природою, за своєю історією. Щодо повноважень органів місцевого самоврядування, так, це визнають всі політичні сили, представлені в парламенті, це ліквідація державних адміністрацій і районних, і обласних, це виборність місцевих рад, виборність голів виконкомів, формування виконавчих комітетів. Про це ми готові говорити, це все зрозуміло. Щодо державної мови, то державна мова є одна, це українська мова, тому що держава у нас Україна. Щодо розвитку мов національних меншин, будь ласка, ми готові говорити, але не про другу державну мову. Тому партія регіонів як була п'ятою колоною, так і залишається п'ятою колоною, нічого не змінилося. Те, що говорить Путін в Україні, це озвучує партія регіонів.
Дуже, тобто силовий варіант, іншого виходу ви не бачите?
Звичайно. Звичайно, люди, які взяли до рук зброю, які далеко не є громадянами України, а навіть якщо вони є громадянами України, то вони є агентурою сусідньої держави, вони давно продалися, вони давно навчилися цій справі, давно пройшли гарний вишкіл в гарячих точках. І тому ні про що з ними говорити. По великому рахунку, до того часу, поки ми самі себе не почнемо поважати, нас ніхто не буде поважати. Поки ми самі себе
А повагу ми маємо добитися через силу.
не зможемо захистити, нам не допоможе ні Європа, ні Америка, ніхто. Тому що потрібно робити висновки з нашої гіркої історії. 33-й рік, коли десятки мільйонів наших співвітчизників помирали голодною смертю, і Європа, і Америка їли наше українське зерно і при цьому мовчали, тому що їм так було економічно вигідно.
Дуже дякую. Пане Сергію, резолюція Європарламенту, яка була ухвалена буквально не так давно, ну щойно, принаймні там кілька годин тому, вони підтримали дії української влади на Сході. Тобто практично те, що відбувається сьогодні, зараз, в ці години, і, можливо, відбувалося напередодні, Європарламент підтримав. Це означає, що ми діємо правильно?
Звичайно, я погоджуюся з колегою Свободи, що сьогодні ми не можемо вже говорити про якісь дипломатичні дії з захватчиками, які заходять конкретно спецслужбами, за допомогою зброї роблять свою роботу. Ми повинні показати силу, ми повинні показати, що ми можемо захистити свою державу, захистити своїх громадян. І та незначна кількість людей, яка сьогодні, можливо, хибно думає, що все ж таки Росія прийшла допомогти і зробити нам тут порядок, я думаю, що вона готова за допомогою, знову ж таки, саме політиків, якраз дипломатії, конкретних дій, можливо, шляхом призначень тих відповідальних людей на місцях, зрозуміти, і тільки в випадку, якщо ми дамо відсіч окупантам, тільки тоді буде можливість про майбутнє якесь говорити.
Михайло Васильовичу, от